Доброго ранку. У нас он знову. За цим теж можна на, е, вічно <laughs> наблюдати. Як Сем заб- забирає м'ячик, і все, і просто бігає з м'ячиком, а вона за ним рівненько бігає. Ой, мені так це подобається. Вона не копає, вона просто ганяється за Семом. А він медленно-медленно отак. Вона не забирає в його, просто за ним бігає. О, початок літа можна по тому мужику определяти. Воно, дивіться, отам стоїть. <laughs> Там то його коряга. Він там завжди собі якийсь костерчик розводить, хлібушок на паличку нацепе, піджарює. І оце він вже загорілий, бачите, вже він там, вже його не перший раз бачу. В прошлому році він там завжди, я проходжу, завжди кажу доброго ранку, він каже смерть москалям. <laughs> Отак от. Ну все, ми, ми пішли на остров.
От я постійно показую Дніпро, як у нас класно на Дніпрі. А дивіться, яка краса у нас в Черкасах. Це щось неймовірне. І я полінувалася сама познімати, да? Але ж ось трошечки, трошечки наших квітучих Черкасів. Яке в нас класне квітуче місце. Боже, вообще. От, от це щось неймовірне. Просто в центрі города цвітуть магнолії. Краса неймовірна. Люди фоткаються, ходять. Я вчора їхала і думала, треба познімати. А потім зайшла сюди, подивилася, ой, тут такі класні фоточки, такі класні картинки. <laughs> Магнолії, центр міста. А ще все кругом в тюльпанах. От зараз краса тюльпанів. Ну і ще трошки ж краси в нашому місті. <laughs> Ну, теж центр. От такі красуни, хлопці, демонструють свої класні м'язи. Дуже класно. Ось такі у нас Черкаси.
Ну, нарешті я вибралася з дому. Їду на базар. Їду на базар по зелень.
Бо на базар люди їдуть по м'ясо, по сало, а я їду по зелень, бо мені нічого <laughs> більше не треба. Почався сезон зелені. І, ну, там, звісно, в нас ті, е, як стихійні базарчики теж щось продають. Але набагато дорожче. На базарі вже там по п'ять гривнів пучки, і цибулі, і салату, і укропу, і всього на світі. Ну, по десять максимум. Ну, було, по крайней мере. Зараз узнаю. А у нас я там проїжджала на Черемушках двадцять двадцять п'ять. Ну, то <clears throat> як я купляю таке, стільки я купляю, то, звісно, <laughs> вигідніше мені з'їздити на базар. Та і, в общем-то, базар в мене недалеко. Так що покажу вам, що я накупила. Я вже побазарувала. І гризу палички, бо голодна. Ну що, бігати по базару з камерою я не вмію, це вміє Віка. Так що, а як вона там на базарі що купляє, дивимося в неї. А я просто покажу, що я купила. Що я могла купити на базарі. Ну от, відгадайте з трьох разів, що я купила на базарі. <laughs> Зараз покажу. Ну, звісно, що. Ну, цибуля. Ну, в общем, повний пакет оцей, повний зелені. Редиска, помидорчики, рукола. В общем, ну, щоб так от ви зрозуміли, от тут цілий пакет зелені. Да. Згадала знову Сашу, як він любив ходити на базар. Казав мені, іду на базар, тебе зеленки? Це він називав зеленка. Да, я не люблю ходити на базар, але зараз саме коли зелень, то хожу, бо на базарі найкраще.
Трохи не проїхала мимо. От зоомаркет я таки буду знімати. Тому що ми опять погризли м'ячика. Ми, бачите, наче я його теж гризу. Кеті погризла м'ячика. Ні, ним можна ще гратися, але я саме тут купляла такий м'ячик, а Костя мені потім робив дірочку в тому м'ячику. Може, я ще щось знайду таке. Добрий день. Так. Це ж теж може не тонути, але, боже, двісті дев'яносто три гривні. Ай, капець. Капець, ну що ж такі дорогі ті м'ячики? Так, цей сто шістнадцять, та теж дорогий. Це великий. Так, великий, це з дирочками. Ні, цей тільки з дирочкою.
Так, що ми ще шукаємо? Що ми ще шукаємо? Це легеньке дуже. Так, сто тридцять дев'ять. Це він буде тонути, да?
Е, Це вам треба, щоб плавав?
Да.
Оці всі будуть плавати, крім цього.
Угу. Ото мені треба, щоб плавав і щоб з дірочкою.
Ага, щоб плавав і з дірочкою.
Ага. Так, я у вас купляла такий, як тенісний, може він ще десь є, а я в йому потім робили мені дирку.
Я знаю, такий точно буде плавати.
А, ось, да, ось, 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 ось зелененький, ось ось цей е, тенісний, тенісний.
Ага.
Мені в йому робили дірочку.
Да, він плаває.
Так, ага, це такий і ото ще один зелений. А ну, давайте ще той.
Добрий день. Добрий день.
Ти такий гарний прийшов. Ти така крас...
А чё він?
така красу.
Когда он розовый, девочка.
Я говорю, така гарна, да, моя красунечка. Боже, яка ти гарнюсінька. Купила я м'ячика нового Кеті, бо той погризаний такий. Щось мені здавалося, що він дешевший. Блін, дев'яносто дві гривні. Ну теж дофіга. Ну нічого, що робити. Улюблена собачка. Він, бачите, резиновий, він гладенький такий. Він як тенісний, але ж гладенький. В общем, сьогодні зараз приїду, Кості опять буду телефонувати. Помощь другу, друга. Отак. Тут дірочка насквозь і туди вірьовочка. Ось. Поїхали. Е, розповідаю за Кеті. Там мені писали вже дівчата, що ми ж чекаємо вже відео з відеокамери, <laughs> з камери спостереження, як веде себе Кеті. Ой, я не знаю, я вже навіть пошкодувала, <laughs> що ту камеру поставила. Ну, приходжу додому, все добре, все нормально, вона радісно мене зустрічає. Я думаю, що ну вона ж десь там спить, чи ну, ну що може робити собака? Нічого ж не, не, не подрано, не, не порита, не покопано, не, не, ну, все добре. Ну, мабуть, спить. Ні, не спить. Навіть нема чого знімати і показувати. Віка там знімала, а я в неї була. Віка знімала, мабуть, в неї вже є на каналі, а може ще й немає, я, чесно кажучи, вже провтикала. Е, тепер я ж постійно за нею на-, спостерігаю, і що? Вона отам на під вікно, ну, на балконі, на пристройці оцій нашій, вона сидить на отому столику журнальному, на м'якенькому, що я там настелила. Сидить рівненько, як стовпчик, і одним оком вікно, другим, е, е, ухо, в-, там чи з дверей ніко-, ніхто там не йде, чи там мене немає. Потім стане на вікно, подивиться в вікно, опять сяде, сидить. Ну, в общем, А морда, ну це вже треба бачити, та морда, та ж уже ж така грусть, печаль в неї, що це вообще, ну ви собі не уявляєте, ну просто така печалька, така нещасна, періодично вона отак лягає, отак. І каже так, ау, от, ну от що це? І отак сидить. Вчора я поїхала на тренування. Ну, скільки вона? Дві з половиною години приблизно була, ну, може, трошки більше. Приблизно була вдома. Я от так їду, у мене стоїть отут камера, я дивлюся за нею. Я на тренуванні поставила біля магнітофону камеру, щоб бачити, що вона робить. Думаю, ну, може ж вона піде на диван же ж, господі, піди, розвалися там на дивані і спи. До себе отуди, де вона ж лягає в свій змійка, скрутись, там же ж ти любиш там лежати. Ні. Вона тупо просиділа отам на підвіконні, на тому коло вікна, на тому столику, дві з половиною години. Потім я під'їжджаю, вона вскакує на вікно і гавкає так, що просто розривається, розривається, гавкає. Радіє, що я прийшла. Я приходжу, обнімаємося, цілуємося, я їй розказую, яка вона молодець, як вона мене ждала, все це, все це добре, все хорошо. Так, все. Я починаю роздягатися, вона бігом, бігом в цей свій диванчик, оце змійка, отуди скрутилася і все, і спить. Вона вообще, я хожу, вона нічого не чує, вона просто, просто вирубається. Звісно, вона втомилася за дві з половиною години просто сидіти біля вікна. Да? Я приїхала, і вона все, вона вже мене зустріла, довольна, що я вдома. Оце ж так, коли собака чотири роки сама дома не залишалася. Вона не залишалася сама дома. Бо Саша чогось на цей, ну, він так, так хвилювався. Ну не можна ж було вийти і не можна кудись піти. Я кудись іду, він, та, так, коли ти будеш? Я там, допустим, кажу, що там до дванадцяти там десь на те саме. Все хорошо, да, все, я приходжу, він тоді десь іде там на базар чи на те саме. Когда ти йдеш на роботу? Я там в п'ять часов. Все, я до п'яти повернуся. Ну, то есть, розумієте, да? Дома вона просто практично не залишалася сама дома. І колись ми вдвох пішли, я вже Сашу в лікарню повела вдвох, а мені сусідка каже, Боже, Кеті вила так, ми всі думали, що тривога. Уявляєте, як вона вила там? Ау, то точно як ото тривога за це саме. Ми пішли зразу вдвох.
Ну і все, Саша не стала, мені що робити? Я потихеньку привчаю. Ухожу з дому, вона лежить, нічого абсолютно не реагує, лежить собі рівнесенько, все нормально. Думаю, ну, ну і все, я приходжу, все нормально, приходжу, все нормально. Ну, це ж поставила камеру. І тепер мені її так шкода, <laughs> вона сидить. Вона просто сидить. Оце і зараз теж я, ну, переключилась, щоб познімати. А так їду ж за нею, не спостерігаю. Ну, така сидить, така грустіночка в неї, ну просто жесть. Ой, зараз буде гавкать. Да, <laughs> здрасте. Буде гавкать, ну що ти зробиш? Ой, ладно. Так, зустрічаємо. Обана! Привітулі! Привітулі, моя собакуля. Заходь, за... да, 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 заходь, заходь, скоренько, заходь. Я йду, я йду, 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 йду. Все, я йду, я знаю. Я знаю, ти мене, ти мене дуже чекала, я знаю. Да, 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 моя собака золотая, да. Кажи, фонарик якийсь включила, очі блищать. Яка моя жопочка. А, до речі, я казала, Маша щось мені подарувала. Ось вони ботиночки, бачите, які. Які ботиночки в мене тепер. Так, да, Катюнечка, моя зайка. От такі в мене ботинки класні. Тепер я хожу в ботиночках. Де моя собака? Ну, давай вже обніматися, давай, а то все, дивіться, відвернулася, обідалася, що я її ботинки якісь показую. Да. Іди, моя красунечка, іди сюди, іди, мій зайчик такий, да. От між... Ой, ну, ну що ж ти там заховалась? Я ж тебе хочу показати, як ти мене зустрічаєш. Вона зараз впаде і чухайте мене. Ну, падай вже, давай, падай. Давай, падай. Отак. Отак ми любимо, як Таня прийшла. Отак, да. Прийшла Таня, ми отак будемо хвилин п'ять оце ми отак от, о. О, а потім отуди зразу отуди спать. Да, а поки що так хвилин п'ять можемо обніматися, да. Масаж, масаж, да. Масаж отакий отут вона любить мишці. Мишці оці, масажик такий, да. Це ти чекаєш, поки я прийду, тобі масажик зроблю, да? Да? От така моя класна собака. Так, ну що, я ж не буду тут вам десять хвилин масаж на камеру робити. <laughs> Все, ти моя зайка. Костя мені вже зробив м'ячика. Ось, о, бачите? А це м'ячик був такий самий. Але ж його всі собаки тягають, ну всі. Сем гризе, Кеті гризе. Ну, тепер у нас отакий. Що ти прибігла за своїм м'ячиком, подивитися, да? Ото, да. А тепер буде новий. Да, буде новий м'ячик у тебе, да. Ну, візьми, візьми. Ні? Ні. Ну, ну що, то на завтра. Завтра підемо гулять з новим м'ячиком. Ну, все, я вже вдома, я їй вже не цікава. А що я роблю? А я смажу рибку. Хек. Зараз обсмажу, потім в кастрюльку, морквочки і буду тушити цибульки, бо до мене сьогодні Таня прийде. Субота. А в мене була Віка. <laughs> Я забула познімати, як вона їла рибку. Кеті вже її проводжає. Все, я Вікі дала платічко, будеш мірять, покажись, пожалуйста, на відео. Маша браковані платічки нам поотдавала, а я переробила їх на такі всякі кофточки, платтячки.
На кофточки.
Короче, класно все вийшло. Обнімашки.
Смачно, присмачно.
І вісім. Доброго раночку. От ми сьогодні з Кеті вчасно погуляли. Довго гуляли, така класнюча погода була вообще. Дивіться. <laughs> Отак от. Дощ, гроза, гром. Все одно класно. Класно спиться на дощик. <laughs> Подивіться, як там лапи. Так, все, друзі. Сьогодні неділя. Коротеньке моє відео прямо зараз виставлю. Всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.